Це як Zeekr сім ікс. І це мене, якщо чесно, розчаровує. О, а де мотор подівся? Тут нема мотору. Бац. Опа. Чик. Це, до речі, як в Макана Porsche нового. Воно опускається. Клас! Такого я ще не бачив, до речі. Це круто. От цього мені бракує в Zeekr. Те, чого раніше на дорогах так точно ніхто не зустрічав.
Якщо електрокар, то електра.
Друзі, всіх вітаю на каналі Електра. І сьогодні в нас вчергове і вкотре нові, цікаві, маловідомі, малознані, але точно надзвичайні електромобілі – це XPeng або XPeng. Можливо, хтось з вас чув. Але я точно впевнений, що багато з вас навіть не бачили такі класні, цікаві електромобілі, і ми відверто теж раніше їх не бачили. Це вперше ми їх привезли в Україну, і ми підготували ось такий грубезний, крутезний сценарій про те, наскільки це технологічна компанія, молода, з дві тисячі чотирнадцятого року, які класні автопілоти у них, але історія насправді буде інша. Історія про клієнтів, про вас, які дають нам можливість побачити такі машини, зрозуміти, що вони існують, так, знайти їх. І виглядає це таким чином, що просто є дзвінок і кажуть: хочу XPeng G дев'ять. Ми такі, що? XPeng G дев'ять? Хто це взагалі? Починаємо шукати, знаходити більше інформації, знайомитися з цими автомобілями, з комплектаціями, і ось вони тут. Два XPeng G дев'ять в максимальній комплектації на повному приводі. І зараз буде більше інформації про них. XPeng робить ставку на технології та інновації. Їхнє авто заряджається неймовірно швидко. Завдяки платформі вісімсот вольт від десяти до вісімдесяти відсотків можна отримати всього за дванадцять хвилин. Це рівень, до якого багато конкурентів ще навіть не дотягнулися. Друга фішка бренду – це автопілот X-Pilot. Машина обладнання камерами, радарами та лідар-сенсорами. Вони дійсно бачать дорогу майже як людина і можуть брати на себе багато функцій водія від адаптивного круїзу до самостійної парковки. Але, на жаль, ця функція в такому розмірі не буде працювати в Україні. По дизайну XPeng прагне виглядати сучасно та преміально. Усередині величезні екрани, голосове керування, масажні крісла, а в топових версіях навіть п'ять ді аудіосистема з вібросидіннями та підсвіткою. джі шість і джі дев'ять кросовери для подорожей і сімейного використання. пі сім і пі п'ять седани з запасом ходу понад шістсот кілометрів. А нещодавно XPeng показали навіть мінівен ікс дев'ять з холодильником та кріслами, які перетворюються на ліжко. XPeng активно виходить за межі Китаю, вже продається в Європі, відкриває шоуруми в Великій Британії, планує розширення і надалі. Тобто сьогодні ми дивимося не просто на електрокар, а на бренд, який кидає виклик Tesla та іншим гігантам. І головне, робить це доступніше. Загалом XPeng G дев'ять представлений у трьох різних комплектаціях. І тут, власне, цікавинка у тому, що ці комплектації є між собою, ну, прям максимально схожі. Вони всі запаковані. У всіх трьох є пневма, навіть в найбазовішій комплектації. Але основна відмінність між ними – це, власне, ємність батареї. До речі, всі батареї у XPeng G дев'ять ідуть залізофосфатними. І це новинка, тому що раніше, в попередньому модельному році, були літій-іонні батареї. Базова комплектація на задньому приводі оснащена батареєю ємністю сімдесят дев'ять кіловат годин і запасом ходу шістсот двадцять п'ять кілометрів.
А наступна комплектація на задньому приводі вже йде з більшим об'ємом батареї на дев'яносто три кіловат-години і запасом ходу на сімсот двадцять п'ять кілометрів. А ось повнопривідна комплектація Ультра йде на такій самій батареї дев'яносто три кіловат-години, але з запасом ходу шістсот вісімдесят кілометрів. Я думаю, якщо їхати економно, то можна вписатися в реальних п'ятсот п'ятдесят кілометрів і доїхати з Києва до Львова. До речі, блін, це було б дуже цікаво зняти такий відеовлог. Напишіть в коментах, що ви думаєте. Доїхав би XPENG G дев'ять з Києва до Львова на одній батарейці, от саме повнопривідний. До речі, відео з моєї поїздки на Zeekr сім ікс з Києва до Львова на одній батареї. Чи вдалося, чи не вдалося, ось тут за посиланням. Переходьте, подивіться, буде цікаво. Потужність на задньому приводі складає... О, де мотор подівся? Тут нема мотору? Та, тут нема мотору, бо це задній привід. І потужність на задньому приводі складає триста п'ятдесят кінських сил. І розгін до сотки шість і чотири. Секундочку, мушу перевірити. Перепрошую, на сайті подивлюся. Е, так, до речі, на нашому сайті є вся інформація про цей та усі інші електромобілі, як, наприклад, технічні характеристики. І безпосередньо розгін до сотки на задньому приводі шість і шість секунди. А от на батарейці дев'яносто три кіловат-години вже шість і чотири секунди. А на повному приводі повний привід на п'ятсот сімдесят п'ять кінських сил розганяється до сотки за чотири і дві секунди. Так, але максимальна швидкість двісті кілометрів на годину. Це як в Zeekr сім ікс. І це мене, якщо чесно, розчаровує. Так, і подивіться, який красивий ключ. І відкривається, е, лючок зарядки з ключа. І отак з ключика. Бац. Опа. Чик. Це, до речі, як в Макана Porsche нового. Як в нового Porsche Macan. Та, і тут є одна заглушечка. Відповідно, тут у нас джі бі ті ей сі повільна зарядка на сім кіловат, тут у нас джі бі ті ді сі швидкісна зарядка. І вісімсот вольтова архітектура, конкретно ця машина може заряджатися з потужністю понад чотириста кіловат. Тобто, по суті, від десяти до від десяти чи від двадцяти до вісімдесяти відсотків вони можуть зарядитися за дванадцять хвилин. Але це саме на швидкісних станціях XPeng. Тут ще, до речі, важливо, що ж зовнішньо вирізняє XPeng повнопривідний. Ось цей надпис Performance говорить про те, що це супер швидка машинка. Ну прям супер швидка. А ще одне крутезні двадцять перші колеса. Подивіться, ер двадцять один надзвичайно шикарні з центральним болтом ось цим. Подивіться, як це круто виглядає. Це дійсно виглядає преміально. Колеса тут Michelin Pilot Sport. Довжина цього, реально не побоюсь слова, гіганта чотири вісімдесят дев'ять і метр дев'яносто три в ширину. Така досить доповнена, правильно пропрацьована, класно по габаритах виглядає. Візуально вона прям дійсно, ну, преміальна. Друзі, у нас є велика мета – до кінця вересня назбирати п'ять тисяч підписників в нашому телеграм-каналі. Зараз нас в цьому каналі три тисячі дев'ятсот підписників, лишилося лише тисяча сто. І якщо кожен з вас перейде за цим посиланням на ку ар-коді або посиланням під відео на телеграм-канал, де ми виставляємо дійсно круті та цікаві пропозиції електромобілів та гібридних авто з усього світу, а також корисні новини про світ електромобілів, і підпишеться на наш канал, Ми досягнемо нашої мети. Всього лише п'ять тисяч підписників. Нам буде дуже приємно, а вам точно корисно. Так, ну що, поїхали, дивимося машинку всередині, подивимося зелений. У нас, до речі, вони повністю на однакових салонах. Ручки отак вискакують, бамц. Відкриваємо дверки. Дверки не є такі супер важкі. Акустика в нас X-Opera, я вже прочитав, як це правильно називається. Тут у нас повністю все обшито шкірою. І давайте застрибуємо відразу всередину. Вау, руль, до речі, цікаве таке кермо. Як бачите, незвичної форми. Нема ось цієї нижньої перегородки, як зазвичай, так? Тобто форма керма трішки інакша. Нас тут зустрічає відразу три екрани величезних. Зразу кидається в очі підсвіточка. Тут, до речі, сховані так само дефлектори повітря. Є екран пасажира, основний екран мультимедійної системи і ось тут екран водія. І, до речі, все з заводу вже йде відразу англійською мовою. Стеля у нас повністю чорна, виконана типу як з алькантари, але по суті це мікрофібра. Ну, приємна вона на дотик, відверто скажу. Тут дві бездротові зарядочки, вони йдуть з вентиляцією. Так, що по налаштуванню сидінь, звичайно ж, вона електрична, електроналаштування, можна нахиляти собі повністю, совати, але от, наприклад, подушку вперед підсувати не можна. Нема такої функції, як, наприклад, в тому самому Zeekr сім ікс. Капот відкривається по звичному варіанту. У нас два рази смикнули ось цей рычажок і відкрився, як це в бі ем дабл ю чи в Zeekr сім ікс тому самому. І по керму ще хотів звернути увагу, що тут у нас повністю механічні кнопки, їх тут раз, два, три, чотири, вісім штук, плюс оці два центральні ролики. Права частина відповідає за мультимедію, а ліва частина, напевно, відповідає за, а, за повітря. Вау, і мікрофон. Тут, до речі, є помічник голосовий англійською мовою. Потім вам покажу, як це виглядає детальніше. Так, і тут у нас оця акустика X-Opera, ось так виглядають колоночки, ну тут теж їх видно. Дуже крута, цікаво виглядає. Ну от візуально прям машинка зроблена круто. Мені здається, що це, можливо, навіть і рівень трішки вищий Zeekr сім ікс. Подивіться, посадка зручна. Е, відразу кидається в очі, всі знають, всі звертали увагу, що тут немає хат-проекції, тобто проекційного дисплею на вітрове скло. Чому це так зроблено? Тому що XPeng ставить більше ставку саме на свій автопілот, який дійсно в Китаї класно функціонує, оновлюється. Тут є функція ей ай навіть в автопілоті, але, на жаль, в Україні це не реалізовано, воно не працює. Як я вже казав, англійська мова є з заводу, і це дуже велика перевага насправді, тому що раніше в XPENG цього не було. І мені здається, власне, за рахунок такої глобальної версії ця машинка стала більш цікавою для українського користувача. Звичайно, що тут є додатки. Я не впевнений, чи можна сюди встановлювати ще якісь зовнішні додатки. Ми це спробуємо розібратися та подивитися, чи буде воно функціонувати. Так, але в автомобілі вартістю за сорок тисяч повний привід з пневмопідвіскою, то мультимедійка тут насправді досить на непоганому рівні. Можна налаштовувати твердість пневмопідвіски, тобто вибирати еко, комфорт плюс, комфорт, стандарт або спорт. Така історія. Давайте перейдемо ще на задній ряд і подивимося, а як же ж там, наскільки там комфортно. Так, і що в нас по задньому ряду? Чік, залітаємо. Клас! Такого я ще не бачив, до речі, щоб коли ти, типу, сідав в машину, це, як, виходить, комфортна посадка для заднього ряду пасажирів.
Е, по склопакетах вони тут одинарні. Для задніх пасажирів бачу, що є вентиляція, бачу, що є тут підігрів, є охолодження, можна регулювати нахил спинки. Так, що тут ще позаду у нас цікавого є? Е, зарядочка одна Type A, зарядочка одна Type-C. Ну і в принципі все, більше нічого. Ну, тут підстаканнички в нас, класно реалізовані ці підстаканнички. Підлокітник тут ще має додаткову нішу. До речі, до нас приїхали нуль нуль сім джі ті, і скоро буде теж відеоогляд на нуль нуль сім джі ті на нашому YouTube-каналі. Якщо цікаво, не пропустити, тому підпишись, будь ласка, на YouTube-канал, постав собі дзвіночок. Підсвіточка, та, є на кнопку, тут звичайна підсвітка. Е, і величезна, величезна панорама. Об'єм багажника вісімсот двадцять п'ять літрів, якщо я не помиляюся. І тут в багажнику ще є розеточка дванадцятивольтова, ну, типу, звичайна. І подивіться, наскільки великий хід заднього сидження. Оце, власне, нахил сидження, наскільки воно може нахилятися позаду. Це дуже-дуже круто. Так, далі, що по багажнику? У нас тут ще присутнє складання передніх оцих е, сидінь. Отак, чикс, склалося. І ось так. А назад? А назад вже треба вручну це робити. Так, давайте складемо назад ці крісла. Опа, чикс. Ну, ось, ось, ось такий автомобіль XPENG G дев'ять. Ем, зелений колір мені дуже до вподоби, хоча білий з чорним дахом виглядає, можливо, навіть трішки і ексклюзивніше. Так, знаєте, от він прям кидається в очі завдяки своєму чорному даху. І надписи оці чорні, ну, красота. Ну що, друзі, ось такий у нас відеоогляд коротенький вийшов на XPENG G дев'ять, повністю новий автомобіль, який приїхав до нас вже рестайловий двадцять п'ятого року, з крутими оновленнями, з надзвичайним автопілотом, який в Україні не працює. Ну, така собі опція, та? І давайте підсумуємо, скажемо три плюси і три мінуси. Блін, а як ми могли забути про короткий тест-драйв? Поїхали ми в комфорт режимі. Середній розхід за останні тридцять шість кілометрів, які та машина, яка ця машина взагалі проїхала в своєму житті, <laughs> розхід вісімнадцять кіловат. Я думаю, що ну, мені чомусь так підказує чисто досвід і сприйняття, що ця машина спокійно зможе вписатися в розхід по місту стабільних вісімнадцять кіловат. Ну, це на прикладі сім ікс. Пневмопідвіска дійсно не надзвичайно м'яка, вона більше до твердої. Дзеркала тут досить приємні, вони великі, в них інформативно бачити всю обстановку навколо. Є дзеркало заднього виду, ну, краще, ніж сім ікс, бо немає оцієї виїмки, яка мені дуже, якщо чесно, набридає в сім ікс. І що, рухаємося далі, трошки дамо пришвидшення, давайте хоча б на сто кілометрів за годину виїдемо. Піддуває в безрамкові двері, точно чути шум звідси. Відчуття від поїздки, ну, до речі, щось наближене до Тангеля, можливо. Це точно не сім ікс по керованості. Мені сім ікс більше заходить, якщо от порівнювати ці два автомобілі.
Хоча от XPENG по комфорту класний. На ньому зручно повертати, відчуваються його габарити, хоча тут довжина майже п'ять метрів, але вона читається, вона зрозуміла, ця довжина. Ямки, нормально переїжджаємо, без жодних проблем. Є сліпі зони, звичайно ж. Важлива ще штука – це камери триста шістдесят. От цікаво зараз протестувати. Слухайте, ну, блін, кермо в спорт-режимі, прям, прям таке. Ну, цікаво переключити в лайт. І наскільки воно буде... Ага, блін, ну це відчутно різниця насправді. Це круто. От цього мені бракує в Зікра. Давай ще глянемо камери триста шістдесят, бо мені це, я так зрозумів, досить <laughs> важливо, бо мене в Зікрі це розчарувало. Так, запускаємо задній хід, паркуємося. Зараз подивимося, як воно, наскільки воно викривлює. Блін, якийсь такий кут вивороту керма, до речі, не дуже, не дуже вивертається кермо. Тут, напевно, що радіус розвороту буде досить великим. Так, ну що, дивимося по камерах. Ну, камери, ну, бі вай ді-шний рівень, як на мене. Показує в сантиметрах до перешкоди, але зображення викривлює, хоча, зрозуміло, ніби зразу вид зверху, наскільки ти близько до а, сусідніх автомобілів. Ну, ось, ось така машинка, враження приємні. Ця машина для тих, хто шукає точно комфорту, але не спортивності в пої-, відчуттях від поїздки. Ось для тих ця машина і для тих, хто шукає щось нове, технологічне, те, чого раніше на дорогах так точно ніхто не зустрічав. Серед трьох плюсів першим точно варто виділити високий рівень комфорту, тому що сидіти в цій машинці комфортно як на першому, так і на другому ряді, так ще й величезний багажник. Другим плюсом точно варто назвати технологічність, в принципі, бренду XPENG, який намагається максимально розвивати систему автопілотів та швидких зарядок. І третім плюсом я би виділив правильне співвідношення ціни і комплектації, адже у всіх комплектаціях присутня пневмопідвіска. Це є великим плюсом. А оця повнопривідна версія з розгоном чотири і дві до сотки за ціною сорок тисяч доларів вже в Україні під ключ, при тому, що в Європі така версія офіційна коштує в районі сімдесяти-вісімдесяти тисяч євро. Ну і, звичайно ж, варто виділити три мінуси. Першим мінусом я би, напевно, виділив незнайомий інтерфейс, але це, напевно, питання часу. Другим мінусом, напевно, є те, що бренд XPENG наразі в Україні є малопопулярним, а отже, знадобиться трішки більше часу, щоб опанувати, скажімо, тонкощі обслуговування та українізації додатків саме XPENG. Третім мінусом я би виділив неробочий автопілот на території України. На жаль, це не дуже круто, адже XPENG дуже пишається своїм автопілотом, але в Україні це функціонувати не буде. Друзі, ну якщо вам сподобався огляд цього XPENG G дев'ять, поставте, будь ласка, вподобайки в нашому відео, напишіть в коментах, що думаєте взагалі про ці автомобілі, чи зайшли вони вам, чи думаєте, що вони зможуть конкурувати з Denza ен сім або з тим самим Zeekr сім ікс. Ну і, звичайно ж, чекайте на нові огляди, на нові відео, нові влоги на нашому YouTube каналі. До нових зустрічей!